Зараз, власне, у нас в гостях перший заступник міністра соціальної політики Василь Шевченко. Вам доброго ранку, Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Василю. Цього місяця разом із а, традиційними платіжками за комуналку українці в поштових скриньках а, нарешті знайшли бланки заяв на отримання субсидії та декларації. От проте більшість, власне, не розуміє, як правильно заповнювати ці папери. А, і взагалі, кому можна такі а, папери а, а, віддавати, щоб вони їх заповнювали, як розраховувати, а, кому розраховувати взагалі-то на пільги. В цьому зараз будемо розбиратися. Ну а поки що подивіться наш матеріал.
двадцятитрирічна Настя з Києва мешкає разом із мамою та братом. Коли почула про нові субсидії, одразу зрозуміла, що і її родина має на них право. Скільки саме, порахувала на сайті Мінсоцполітики.
Ну, я ввела вот здесь, там, сколько людей проживает. Суммарный доход шесть тысяч гривен. Получается, суб- субсидия двести тридцать четыре гривны. Если каждый месяц это выходит уже достаточно крупная сумма, которую хотелось бы оставить.
І ось в поштовій скринці Настя знайшла бланк заяви на отримання пільги та декларацію. В ній потрібно вказати, хто зареєстрований в помешканні, а ще які вони мають доходи та дивіденди, що продавали, що купували. Внизу попередження: якщо невірно заповнити декларацію, оштрафують. Настя вирішила, що самотужки не впорається, і пішла за допомогою в ЖЕК.
Когда появился новый вид платежек вообще, в принципе, на пос-, на услуги ЖКХ, э, было понятно, как их заполнять. Был пример, там, где красными кружочками было обведено, что будет новое, что изменится. Как заполнить эти платежки, никто не объясняет.
Сніданок теж пішов в один зі столичних ЖЕКів, як звичайні громадяни, щоб поцікавитися, як заповнювати декларацію.
Добрий день. А можете пояснити по декларації, чи це куди звертатись?
У ЖЕКу кажуть, кожен українець мав отримати інструкцію, як заповнювати бланки. Якщо не отримали – ваші проблеми. ЖЕК нічого роз'яснювати не повинен.
Они все, видите, по номерам, я не могу, не могу вам дать.
По детальні роз'яснення нас відправили в районне управління праці і соціального захисту. Але і там є лише зразок заповнення бланку. А от технологія заповнення все одно не зрозуміла. Здивувалися, чому ми так поспішаємо. Рішення про субсидії кому давати, а кому не давати, все одно буде не скоро.
Ну, я вам не можу сказати, коли ви получите відповідь.
Угу.
Ще тарифів нових немає.
Дякую.
Нічого не заповнювати самостійно, радить екс-міністр Ж К Г Олексій Кучеренко.
Мы в зоне эксперимента. И, к сожалению, мы не экспериментаторы, а мы больше тут подопытные. Если вы ошиблись, что-то не так там заполнили, очень серьезные санкции встречные, вам двойные, тройные встречные санкции.
Тож поки нова система на стадії експерименту, виходи два: або тимчасово утриматись від субсидій і вчитися на помилках сусідів, або заповнювати декларацію разом з працівниками відділень Мінсоцполітики.
І у нас в гостях Василь Шевченко, перший заступник міністра соціальної політики, знає все про нову систему субсидій. Вважає, що вона допоможе вирішити проблеми зростання заборгованостей за комунальні тарифи у населення. О, ще раз доброго ранку вам. Ну, знаєте,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
без ста грамів <laughs> кави не розберешся, тому ви в нас, пане Василю. Скажіть, будь ласка, по-перше, хто має отримати субсидії? Хто ці люди?
Ну, по-перше, система субсидій розрахована на соціально незахищені верстви населення.
Перерахуйте.
Соціально незахищені, в першу чергу, це пенсіонери, це ветерани, це люди похилого віку, це люди, які мають інвалідність, це діти, які е, мають обмеження, це е, е, інші категорії, тобто, щоб не затягувати час, інші категорії, які є соціально незахищеними.
Угу. Угу.
І в даному випадку, коли стоїть питання заповнення доходів, то питання стоїть заповнення доходів цих людей.
Угу.
У цих людей в багатьох випадках, крім соціальної допомоги, немає нічого або пенсій. І, відповідно, е- заповнення, про яке йде мова, це заповнення, скільки людина отримала за рік. Тобто, де вона поставила фізично підпис під якою сумою. Порахувати за рік.
А це ви говорите про <clears throat> заповнення самої декларації.
Так.
Але зараз скажіть, будь ласка, на що має піти субсидія? На що ми оформлюємо цей документ?
Субсидія піде на те, що держава буде допомагати соціально незахищеним верствам населення оплачувати комунальні платежі. Тобто, коли ми беремо платіжку, яку людина отримує, і з цієї платіжки чітко переписуємо, які номери рахунків до цієї декларації, і потім відправляємо в управління соціального захисту.
Угу.
Тобто, да-да-да, вибачте.
Оце надання субсидії, це є певний ліміт, так? Тобто, який, на який діє субсидія, а вже решту, що більше, що ми використали, то ми вже платимо по, по повній вартості цих тарифів, так?
Так, так. Це є соціальні стандарти, які встановлені чотириста дев'ятою постановою.
Угу.
Кому цікаво, можете подивитися. Там є стандарти, скільки житла на кожну сім'ю, скільки норматив споживання газу, електроенергії, тобто там різні види обігріву будинку, тому різні, різні субсидії, різні нормативи споживання.
Угу. Угу.
Угу. Ну, от зараз, до речі, про нові тарифи ми почули, власне, у сюжеті коментар працівника відділу праці, соціального захисту, а, що їх, власне, ну, немає. А коли вони будуть? Коли, власне, будуть субсидії, почнуть нараховувати?
Ну, згідно положення, то сьогодні останній день отримання.
Угу.
Останній день отримання як декларацій, і мається на увазі декларації заяви, і інструкції, тому що
Так. Але не, не всюди ці інструкції є. Люди не знають, як їх заповнювати.
Де дістати ці інструкції?
сьогодні, сьогодні день отримання, тобто <clears throat> фактично цю інструкцію можна порадити, порадитись у соціальних працівників, так як це стосується соціально незахищених верств населення, які проводились, з якими проводились окремі навчання, семінари про те, як це робити.
Угу. Угу.
Е, І е, можна звернутися до е, тих же людей, які працюють в управліннях соціального захисту.
Угу.
І можна е, в той же час почитати інструкцію, яка є на е, е, урядово, ну, в- на, в даному випадку на сайті Міністерства с- соціальної політики щодо роз'яснення, як це зробити.
Угу. Так.
Але, да-да-да.
А, пане Василю, та, ну кажи.
Ще, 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 ще такий момент. Е, уже дія субсидії буде вже діяти е, в момент надання згоди на субсидію, тому що дуже великий обсяг інформації треба буде переробити, переглянути декларації, всі, всі ці заяви. І, можливо, вже дві, два місяці, наприклад, вже хтось буде отримувати субсидії, а до когось ще черга не дійде. То потім буде якесь перерахування, чи з моменту вже...
Ні, ні, дивіться, е, ми ж тут говоримо, що е, субсидії вступають на газ з першого травня, так?
Угу.
Е, Це стосується приватних будинків. Е, Субсидії з е, комунальних платежів вступають з червня місяця, тобто е, час є. Але в даному випадку е, ми говоримо, коли ви звернетесь е, е, в встановлений термін, то у вас вам встановлений термін буде е, не- призначена субсидія. Якщо ви звернетесь з запізненням, вам буде призначена субсидія на рік з запізненням.
На рік запізнення.
Е, Ні, ні, е, мається на увазі субсидія на рік, але буде з моменту вашого звернення.
А, на рік, ну я зрозумів. Угу, з моменту звернення. Ну і, пане Василю, давайте зараз розберемося далі. А, а, як заповнити власну декларацію? А, певно, це м, просто, хто б міг подумати, так? Однак не усі мають власне цю інструкцію, про яку ми говоримо. А зараз ми покажемо вам а, графіку нашу. Спочатку нібито все зрозуміло, бачите, прізвище, ім'я по батькові, загальна площа квартири, зареєстровані особи тощо. Сумніви викликають розділ другий та третій. У другому розділі треба зазначити всі види доходів зареєстрованих осіб, у третьому – всі види витрат зареєстрованих осіб за останній рік, що перевищують п'ятдесят тисяч гривень. І от давайте, пане Василю, розберемося, ну, щодо а, другого розділу. М-м, всі види доходів осіб, які зареєстровані в житловому приміщенні будинку, так, а, здачі майна в оренду за період. А, перед цим ми з вами говорили поза ефіром, а, що навіть не всі види доходу можна заповнювати.
Да-да-да. Ні, ні, ви заповнюєте вид доходу, але коли ви не знаєте, тобто е, мова йде про помилки, які, де ви е, вкажете е, е, в сумі, але в той же час, е, коли ця інформація буде перевірятися з податковою, то автоматичне коригування, якщо це автоматична помилка, вона буде внесена.
Угу.
А мало того, коли це буде на наступний період, то ваше звернення не потрібно взагалі буде. Це, да.
Пане Василю, вид доходу, що мається на увазі?
Е, Вид доходу – це з чого ви отримали дохід.
Ну, якщо я продала, наприклад, мобільний телефон, це є вид доходу?
Можете написати, що це вид доходу.
Ну, але
А можна не писати?
Діло в тому, що, ви розумієте, це ж спрощена декларація. От якщо ви в податкову подаєте, що ви продали, продали телефон, тобто там є ж обмеження також по сумі, по, е, коли ви подаєте, коли не подаєте цю деклара-, декларацію по доходах.
Угу. Угу. Угу.
Тобто е, в даному випадку, якщо людина сумнівається, як назвати цей вид доходу, то краще, е, можливо, е, е, тоді пропустити і вказати суму.
Угу. Угу.
І е, джерело доходу, знову ж таки, там от, е, продаж. Тут буде стосуватися здебільшого тільки е, цифр, але, знову ж таки, коли я кажу ж про соціально незахищене верство населення, соціально незахищене верство населення дуже просто отримують.
Угу.
Вони не мають якогось доходу.
Угу.
І коли ви підприємець, то ваші доходи будуть, мабуть, перевищувати такий ліміт.
Дуже мало часу.
Да, да.
Пане Василю, третій розділ <clears throat> інформація про витрати на придбання майна, товарів та оплату послуг на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Наприклад, бабця.
Да.
Вона не може платити за квартиру за будь-якими тарифами, і у неї трикімнатна квартира. Вона її продала частину, віддала онукам, наприклад, так, але собі взяла однокімнатну квартиру, все одно вона бідна людина. Тут ми зазначаємо такі, такі процеси.
Ми зазначаємо наступне, що, по-перше, соціальний норматив на одну особу, скільки це передбачено, чи це, можливо, пільговик, чи це не пільговик.
Угу.
Там є соціальний норматив житла. По-друге, якщо в цій квартирі зареєстрований хтось із онуків, як ви кажете, близьких рідних, то тоді, якщо вони там проживають, це одна ситуація, а якщо вони не проживають, то тоді е, е, надати інформацію, де вони проживають.
Угу.
Тобто довідка, що вони проживають в іншому місті, працюють у відрядженні, е, служать в армії чи в місцях позбавлення волі. Все.
Добре, заповнили, хоча тут дійсно без кави не обійдешся.
Можна...
Заповнили, куди відносити цю, цей бланк?
В управління праці соціального захисту, де ви зареєстровані.
А все одно зазначимо, що у кожного це особистий приватний випадок, індивідуальний підхід має бути.
Індивідуальний підхід має бути.
Інструктору на місцях вони можуть розповісти, що відбувається, як заповнити декларацію, або якщо правил таких немає, людина розкаже. Якщо немає такої людини, певної, або черга велика, ми можемо отримати інструкцію. І ще на сайті Міністерства соціальної політики є певна інформація, перелік категорій громадян, які можуть отримати, так, і, або претендувати на субсидію, і правила там теж є.
Це, по-перше, це всі громадяни можуть претендувати, в залежності від доходу. Але я вам кажу, кінцева мета в цей період – захистити соціально незахищених, тому що навіть людина, яка має гарні доходи, а потім різко втрачає роботу, і в неї доходи падають.
Ну.
І ці доходи потім розраховуються в залежності від того, скільки щомісячно вона отримує на одного члена сім'ї.
Угу.
Людина навіть, яка заробляє гарні гроші, але в неї п'ятеро дітей, середній дохід на одного члена сім'ї буде низький.
Угу. Угу.
І, відповідно, вона також може претендувати на субсидію.
Угу.
І чим менше дохід на одного члена сім'ї, тим менше людина зобов'язана буде платити.
Угу.
Мало того, вона безпосередньо тільки отримує інформацію у встановлений термін, що вона буде платити стільки-то.
Угу.
А все інше буде платити держава безпосередньо, розбиратися з енергопостачальними організаціями, перераховувати їм кошти.
Угу.
Тобто людину це стосуватись не буде.
Угу.
В даному випадку ми виходили з того, що максимально спростити в цій складній системі, максимально спростити спілкування і навіть уникнути спілкування з офіційними особами.
Угу. Дякую, пане Василю, що знайшли час. Ми будемо і далі вас запрошувати в наш ефір, власне, для того, щоб ви нам допомагали розтлумачити деякі певні позиції, розділи, ну і так далі.
Дякую.
В принципі, те, що планує міністерство. Зокрема, нагадаю, нашим гостем був перший заступник міністра соціальної політики Василь Шевченко. Сніданок триває.